Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов на наступний тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Внаслідок активізації циклонічної діяльності у Центральній Європі очікується проходження серії циклонів та атмосферних фронтів через територію України. Відповідно, очікуються опади у вигляді дощу, снігу та снігової крупи, а також в окремі дні посилення вітру до небезпечного рівня. Крім того, спостерігатимуться значні коливання атмосферного тиску і температури повітря, які можуть негативно позначитися на самопочутті людей із метеозалежністю. У понеділок, вісімнадцятого листопада, вночі в Україні без істотних опадів. Місцями можливий туман. Вранці та вдень у північно-західних областях та Криму пройдуть невеликі дощі, на решті території країни без опадів. Вітер очікується переважно південного західного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус двох до плюс трьох, вдень від плюс п'яти до плюс десяти, на крайньому півдні та в Криму вночі від плюс трьох до плюс восьми, вдень від плюс восьми до плюс тринадцяти. У вівторок, дев'ятнадцятого листопада, у північних та західних регіонах пройдуть невеликі опади у вигляді дощу, мокрого снігу та снігової крупи. На решті території країни без істотних опадів. Вночі та вранці у центральних і південних областях місцями тумани. Вітер південно-західний, на лівобережжі змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус одного до плюс чотирьох, вдень від плюс чотирьох до плюс дев'яти, на півдні від восьми до тринадцяти градусів вище нуля. У середу, двадцятого листопада, у західній частині очікуються помірні опади у вигляді дощу із мокрим снігом. Вдень також місцями пройде невеликий дощ у південних та північних областях, на решті території без опадів. Вітер південний, південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Місцями окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять. Температура повітря вночі у південних та західних областях становитиме від плюс трьох до плюс восьми, у північних, центральних та східних регіонах від мінус чотирьох до плюс одного. Вдень повітря прогріється від плюс семи до плюс дванадцяти, у Криму місцями до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. У четвер, двадцять першого листопада, в Україні очікується нестійка та вітряна погода. У більшості областей пройдуть помірні, подекуди значні опади у вигляді дощу та снігу. Вітер у західних областях західного напрямку від п'яти до десяти метрів на секунду. На решті території південний від дев'яти до чотирнадцяти. Вдень пориви від сімнадцяти до двадцяти трьох. Температура повітря в північно-західних областях протягом доби коливатиметься в межах від мінус двох до плюс трьох. На решті території України від плюс восьми до плюс тринадцяти. На півдні та в Криму місцями чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла.
У п'ятницю двадцятого листопада по всій Україні відбудеться істотне зниження температури. Водночас спостерігатимуться опади у вигляді дощу з переходом у сніг та мокрий сніг. Вітер південно-західний із переходом на південний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі становитиме від нуля до мінус п'яти, вдень від мінус двох до мінус трьох, на півдні від плюс чотирьох до плюс дев'яти. У суботу, двадцять третього листопада, утримається нестійкий характер погоди з опадами у вигляді снігу та дощем, поривчастим вітром і коливанням температури повітря. Найбільш холодно очікується у західному регіоні. Тут вночі від мінус одного до мінус шести, вдень від мінус одного до плюс чотирьох. На решті території країни протягом доби від плюс трьох до плюс дев'яти, на південному сході від плюс семи до плюс дванадцяти. У неділю двадцять четвертого листопада місцями в Україні, окрім південно-східної частини, пройде сніг та мокрий сніг. На Закарпатті можлива ожеледь. У Карпатах сильний вітер. Вітер переважно південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус трьох до плюс двох, вдень від нуля до п'яти градусів тепла, на півдні до плюс восьми.